Микола Вінграновський. У синьому небі я висіяв ліс. У синьому небі я висіяв ліс, У синьому небі, любов моя мила, я висіяв ліс із дубів і беріз, У синьому небі з берези і дуба, У синьому морі я висіяв сни, У синьому морі на синьому глеї я висіяв сни із твоєї весни, У синьому морі з весни із твоєї. Той ліс зашумить, і ті сни ізійдуть, І являть тебе вони в небі і в морі, У синьому небі, у синьому морі, тебе вони являть і так і замруть. Дубовий мій костур, вечірня хода, і ти біля мене, і птиці, і стебла, в дорозі і небо над нами із тебе, і море із тебе, дорога тверда. Жанр. За жанром це ліричний вірш, якщо точніше, то інтимна лірика. Тема. Це освідчення в коханні ліричного героя. Ідея. Продемонструвати справжні почуття закоханої людини і її світовідчуття, тобто інше бачення реальності закоханими очима. Образ ліричного героя уособлює закохану людину і силу її почуттів, яка постійно трансформується і посилюється. Римування. Перші дві строфи мають перехресне римування, тобто А Б, А Б, а третя і четверта – кільцеве, тобто А, Б, Б, А. Художні засоби. Епітети. Синє небо, дубовий костур, синій глей, вечірня хода, дорога тверда тощо. Метафори. У синьому небі я висіяв ліс, у синьому небі я висіяв сни. Інверсія. Я висіяв сни із твоєї весни у синьому морі з весни із твоєї. Анафора. У синьому небі, у синьому небі, у синьому морі, у синьому морі. Це був суб'єктивний аналіз, тобто якщо мій аналіз, моє сприйняття цієї поезії відрізняється від твого, то це добре, бо поезія – це про сприйняття суб'єктивне, про відчитування своїх сенсів. Дякую за увагу, підтримуй українське, читай, слухай, говори, пиши українською і ще почуємось. Па-па!